Значить, що з діагностикою Мерседеса? Виявилось, цей клапан, він перемикає тиск з розподільника лап на розподільник, на цей розподільник, розподільник крана. У нього є актуатор електричний, вон він позаду знаходиться. Цей актуатор управляється 24 вольта. Там дві катушки. В нього, ну, по факту два розподільника, міні-розподільника, які создають пілотний тиск, який здвигає золотник у цьому клапані золотник. Фактично у цього золотника три положення, а тут, звісно, два. Дві катушки, два положення. Вот. Значить, він не працює як треба. Тобто ми можемо включати, тільки регулюючи положення золотника оцим болтом. Вот. Тобто ніякої автоматики працювати не може. Значить, замовив я цей актуатор, замовив, знайшов його в Чехії. Чехії написали, як завжди, гарний представник Данфоса, що ми вам обов'язково виставимо рахунок. Мабуть, десь так от в течение 3 днів. Но це не точно. Конечно, скорость охуевающая, как говорится.